Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам ось таку ось свою чергову покупку з Аліекспресу. Це датчик руху. Дуже корисна штука. Дуже легко підключається. Схему покажу, приложу картинку. Ось такий датчик. Ну, тобто, якщо вам кудись треба десь змонтувати якийсь світильник там, чи ще кудись, свердлимо отвір, туди оце вставляємо, ось гаєчка в комплекті. Всю цю кухню зажимаємо. Також ось роз'єм для підключення. І покажу, де його можна зараз застосувати. У мене ось на роботі, наприклад, я встановив такий датчик, це дуже удобно. Ось ідеш по коридорчику і заходиш ось в цю комнату. Оп, і вмикається світильник автоматично. Також хочу далі поставити такі. І він десь світиться 30 секунд. Це дуже зручно, економить світло, бо вічно хтось його забуває вимкнути. Або, наприклад, коли вимкнення світла, теж ми не пам'ятаємо, що включено, що ні. Приходиш утром, і світло горить. То там, то там. З цим приколом світло можна зекономити. Дякую велике за увагу. Пишіть коментарі, відгуки. До побачення, до скорих зустрічей.